Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Генеральна прокуратура та Служба безпеки висунули підозру Червінському у перевищенні службових повноважень стосовно подій на аеродромі Канатове двадцять третього липня дві тисячі двадцять другого року. Але свідчення генерала Ганущака акцентують, що справа проти Червінського – це політичне замовлення Офісу президента Єрмака, а сама справа відверто сфальшована окремими посадовими особами Генпрокуратури та Ес Бе У. Про це у своїй статті пише головний редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов. Генерал-майор Віктор Ганущак – заступник командувача операції Об'єднаних сил на Донбасі у дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках, один з найкомпетентніших та шанованих підлеглими українських генералів, із беззаперечним авторитетом у військах дав інтерв'ю про ці події. Після початку повномасштабного вторгнення Ганущак очолив з'єднання у складі Сил спеціальних операцій зе ес України, яке підпорядковувалось безпосередньо головнокомандувачу зе ес у Валерію Залужному. У підпорядкуванні Ганущака була військова частина, до якої був зарахований на посаду заступника командира полковник Роман Червінський. За словами Ганущака, він був безпосереднім командиром Романа Червінського під час події на аеродромі Канатове у липні дві тисячі двадцять другого року, який виконував на той момент обов'язки командира військової частини і був безпосередньо підлеглим Ганущака, заступником командира однієї з військових частин. На питання про інформованість щодо проведення спецоперації на аеродромі Канатове Ганущак зазначив, що операція вже довгий час розроблялася та надавалась відповідна допомога і взаємодія в проведенні відповідних заходів. Заходи проводилися і планувалися іншим відомством, скажімо так, а безпосередньо взаємодія, консультації і допомога в цих питаннях ми працювали з ними. Безпосередньо на Романа Червінського були покладені питання, що стосуються організації заходів зі взаємодії й надання допомоги іншому відомству у проведенні спецоперації. Бутусов зауважив, що за його даними у той час Ганущак командував з'єднанням ес ес у у складі зе ес у та уточнив, чиєю була ініціатива проведення операції на аеродромі Канатове. Ще на початку весни Р. Червінський та Ю. Семенюк показали документи, що до них звернулося інше відомство стосовно надання професійної допомоги. Тоді, кажу, підготуйте доповідь. Вони підготували доповідь, і після цього я по команді проінформував та отримав згоду вищого керівництва зе ес у. Проте генерал-майор зазначив, що це не було ініціативою саме найвищого керівництва зе ес у. До нього безпосередньо звернулося інше відомство. Інформацію вони передали через полковника Червінського. Однак ця ініціатива була погоджена між найвищим керівництвом зе ес у та неназваним відомством. Ганущак наголосив, що полковник Червінський не допустив жодних перевищень службових повноважень. Він робив свою роботу професійно, як завжди. Потім Бутусов запитав, чи вважає Ганущак, що є якась відповідальність ес о зе ес у в ракетному обстрілі російськими військами аеродрому Канатове двадцять третього липня дві тисячі двадцять другого року. Ракетні обстріли в той період відбувалися по два-три рази на тиждень, наскільки я поінформований, і до того там були і обстріли, і втрати. Сам полковник Червінський був під час удару на аеродромі Канатове та ризикував разом з усіма. Він, як і всі інші військовослужбовці на аеродромі, виконував Своє завдання. Генерал-майор зазначив, що він надавав ці свідчення на допиті у слідчого С Б У. Журналіст висловився, що може виникнути враження, що дехто у Службі безпеки та Генеральній прокуратурі намагається з невідомих причин дискредитувати керівництво З С У та повноваження С С О З С У на проведення розвідувальних операцій. Ганущак відповів, що він не знає, чому Червінському висунули підозру і посадили за ґрати на час слідства попри однозначні свідчення генерала-майора. У підозрі Червінському йдеться, що він був ініціатором і що він діяв без узгодження з керівництвом З С У і перевищив службові повноваження, тому підозра висунута за відповідною статтею чотириста двадцять шість один К К. На питання про готовність особисто захистити свого підлеглого і повторити усе це на суді, Ганущак рішуче відповів, що так. Полковник Червінський – це людина, яка з першого дня повномасштабного вторгнення виконувала завдання щодо захисту батьківщини. Він за покликом серця пішов захищати батьківщину з тими людьми, яких він знав, яким вірив. Вже надалі наші дороги перетнулися. Той колектив, що зібрався у військовій частині, де служив Червінський, це були дуже-дуже професійні і дуже достойні офіцери. В їхній команді не було людей, яких би я не хотів бачити. Всі були вмотивовані, всі були впевнені в нашій перемозі і йшли без сумніву виконувати усі завдання. З першого дня, ще навіть не перебуваючи на якихось посадах, полковник Роман Червінський – це людина-патріот батьківщини, патріот народу українського, народи армії єдині, якщо хтось це забув. Народ без армії, а армія без народу не існують. Так, він принциповий, він має свою позицію, він має свою точку зору, у нас були з ним непогодження. Але я завжди його вислуховував, тому що ми можемо мати різні думки, але робити спільну справу згідно з присягою народові України. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.